Та гаманцями студентів та їхніх батьків гроші за прогули та додаткові послуги виші брати не будуть. Кабмін відкоригував власну постанову про запровадження платні. Попри це, студенти в багатьох містах України все ж таки вийшли на мітинги. Олександр Романюк далі.
Знання не на продаж. Під такими гаслами сьогодні пройшлися студенти у тринадцяти містах України. Їхні головні вимоги – скасувати постанову номер сімсот дев'яносто шість. Київ із фаєрами в руках спудеї йдуть штурмувати Кабмін. Перекрити рух, плакати, міліція студентів втримати не в змозі. Рівне символічного представника Міністерства освіти годують капустою. Жива свиня, що нібито чиновник, на центральному майдані міста їсть останню студентську зелень, тобто гроші. Львів. Біля стін обласної адміністрації студенти влаштовують конфеті із зім'ятих бутафорських двохсоток.
Це в нас гроші українські, які ми будемо збираємося платити за модульні контролі і тому подібне, тому що е, студенти і так зводять кінці з кінцями ледве.
Перескладали іспити чи повернулися із академвідпустки – платіть. Хочете користуватись бібліотекою чи спортзалом у вихідні чи ввечері – відрахуйте із гаманця. Ви контрактник – оплачуйте студентські, заліковки та диплом власним коштом. Це лише кілька із десятків платних нововведень для студентів від Кабміну. Платні послуги не зроблять університети багатшими, переконують ректори.
Це мізерні кошти, оці побори студентів. Я говорю поборами, тому що іначе їх не назовеш.
Краще роздітися зараз, чим вийти з дипломом, але без копійки у кармані.
Кабміну не зараховано. Таку оцінку ставлять студенти біля урядової будівлі. Перескладати залік перед спудеями виходить заступник міністра освіти і науки Євген Сулима.
Постанова, яка була прийнята номер сімсот дев'яносто шість у серпні цього року, не мала жодного відношення до того, що хтось щось повинен перездавати за гроші.
Пункти, що бентежили студентів, із постанови викинули, каже чиновник. Залишили те, що для студентів корисно. Наприклад, пункти про платні поліграфічні центри, столові чи фотоательє. Скористатися ними спудеї зможуть лише за бажання і наявності грошей.
Я человек простой, я словам не верю, я верю документам.
Обіцянкам чиновників студенти не повірили. Для певності пішли ще й на Банкову. Кажуть, якщо слова урядовців виявляться неправдивими, страйкуватимуть знову. Олександр Романюк, Дмитро Орлов, Віталій Мельник, Т С Н один плюс один.